І буде весна. Поштовий блок марок з такою назвою погасили в Івано-Франківську. На них зображені одразу чотири світлини воєнного часу. Приурочили їх вихід у світ до десятої річниці героїчного спротиву українців російському агресору. Більше у наступному сюжеті.
Всього декілька секунд і нову марку погашено.
На даній світлині зображене захоплення аеропорту Бельбек, де український офіцер безстрашно дивиться в очі до зубів озброєних військових. І е, на цій світлині зображені руки українського піхотинця е, буквально за кількасот метрів від ворожих е, окопів е, в Бахмуті.
Символічно підібрані світлини, які використані для марок безпосередньо, які демонструють і приклади героїзму, це коли наш український офіцер на Бельбеку вийшов на зустріч з так званим зеленим чоловічком. Це і те, що, незважаючи на війну, панує і далі любов. Це оця світлина, де волонтери-медики одружуються.
Загальний тираж поштового блоку марок – двісті п'ятдесят тисяч примірників. Прикарпаття отримало всього п'ять тисяч.
Тут є два номінали – номінал У і номінал Ф. У дорівнює п'ятнадцять гривень, Ф дорівнює тридцять гривень. Тобто загальна ціна блоку дев'яносто гривень. Від сьогоднішнього дня можна придбати даний блок, відповідно і листівки по даному блоці можна придбати в будь-якому відділенні Укрпошти.
Марку «І буде весна» приурочили до річниці спротиву українців.
Це є річниця, це є десять років. десять років війни і два роки це є повномасштабного вторгнення. Тобто у будь-якому разі вона є однією з самих-самих цінних. От навіть я вже бачу по замовленнях в інтернет-магазинах наших укрпоштівських, що дуже жваво розкуповують.
Ми хочемо вшанувати пам'ять, пам'ять всіх, хто загинув за цей час, і ще раз підкреслити українцям, що нам треба вистояти, нам треба допомагати, нам треба підтримувати, щоб десятиліття не перетворилось в п'ятнадцять, у двадцять, двадцять п'ять років.
До всього представники Укрпошти запевняють, вже незабаром у світ вийде нова марка. Щоправда, яка саме, поки не розповідають.